Найбільший портрет Тараса Шевченка сьогодні занесли до реєстру рекордів України. Графіті розміром із шістнадцятиповерховий будинок намалювали в спальному районі Харкова на стіні житлової висотки. Художники працювали над графіті понад два тижні і витратили на малюнок понад пів тисячі балончиків фарби. Портрет, запевняють митці, попри дощ та сніг, триматиметься на стіні щонайменше десять років. Щоб виміряти розмір портрета, звичайної рулетки не вистачило, експертам довелося використовувати лазерну. Вимірювали графіті з даху. Малюнок вийшов майже шістдесят метрів заввишки і понад десять завширшки. І тепер представники вітчизняної книги рекордів подаватимуть замовлення до світової, щоб харківський портрет визнали найбільшим у світі.
Ми маємо національний рекорд український, і я так, я так розумію, це буде світовий рекорд, тому що а, такого ще ніхто не робив.
Справді такий великий портрет Шевченка може претендувати на, саме як портрет Шевченка, може претендувати на світовий, і ми будемо подавати цей, це графіті на світовий рекорд.